Уляна?
Що?
Уляна?
Що я питаю?
Уляна?
Що?
Уля?
Що? Мама, що?
Я тебе люблю.
Я тебе люблю.
Нормальний обід? Нормальний обід чи так собі?
Так собі. Так собі.
А що тебе не влаштовує?
Так собі кажу.
А що тебе не влаштовує?
Я не знаю.
Донь, тато Микола.
Ти не тато Микола.
А як?
Тато, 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 тато не Микола, тато, тато не Микола.
А хто тато?
Не знаю.
Значить, Микола.
Значить, тато.
Дивись, який колір?
Білі.
Це?
Тоні.
Це? Блакитний.
Акіти.
Це?
Довольні.
Добре. Це?
Зелені.
Добре. Це?
Ту.
Ж.
Жовті.
Молодець! Ана, що тато зробив?
Пустив мене. Казав, десь хоба.
На свої хліба ще пішла, да?
Да.
І що, ти підеш? Куди така красотка зібралась?
До машини.
А куди це ти їдеш?
До Гаєсника. Вибач, мамо.
А що це таке? Що-що?
Майкою помалювалася. Майкою помалювалася.
Маркером помалювалася?
Вибач, Кікано.
Хто тебе так вчив розмальовуватись?
Тато.
Будемо з татом, значить, говорити, як прийде з роботи.
Ні. Тільки тато не свої.
Я з нього сварити не буду, я йому поясню, що більш такого не...
Ні, ні.
А чому ні?
Бо ми малювали обличчя, а не руки.
То тато не винуватий.
Ага.
Угу. Ну, добре.
Мама, я бо я.
Я була Миколаєм, а тато був котиком. Я котику подаю.
Угу. То це тебе не тато навчив, це ти сама, значить, придумала, так?
Угу.
Я зрозуміла.
Ні, там в садочку хтось навчив, сказав мені, що хтось вже навчився отак малюватися.
Угу. І ти вирішила спробувати, так?
Ага.
І що, тобі сподобалось? А давай тільки маму попереджати, добре?
Угу.
Добренько, давай мої ручки.